В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Одеса – перший обласний центр в Україні, який підтримав план перемоги, ініційований президентом Володимиром Зеленським. 25 жовтня світ відзначає День військового капелана, духовні захисники українських воїнів. На центральному стадіоні відбулось відкриття спартакіади 2024-2025 серед 13 шкіл міста. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 жовтня орієнтовно такі: 690 тисяч 720 осіб особового складу, 9 тисяч 120 танків, 18 тисяч 395 одиниць бойових броньованих машин, 19 тисяч 872 одиниці артилерійських систем, 1240 реактивних систем залпового вогню, 984 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 тисяч 867 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2625 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 27 тисяч 660 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3556 одиниць спеціальної техніки. Одеса стала першим обласним центром в Україні, який підтримав план перемоги, ініційований президентом Володимиром Зеленським. На позачерговій сесії Одеської міської ради восьмого скликання депутати одноголосно проголосували за це звернення. Докладніше дивіться у сюжеті.
Одеса – перший обласний центр в Україні, який колективно і одноголосно підтримав план перемоги, ініційований президентом Володимиром Зеленським.
Одеса – перший обласний центр в Україні, який сьогодні підтримав ініціативу президента щодо плану перемоги. Я дякую депутатам Одеської міської ради за те, що підтримали одноголосно план перемоги нашого президента. Це підтверджує нашу єдність і віру в нашу перемогу. До цієї ініціативи долучаться інші депутати міст Одеської області та депутати обласної ради. Ми донесемо до міст побратимів інших регіонів, з якими комунікуємо, та до всього світу, що їх підтримка є дуже важливою до плану перемоги президента Зеленського. Слава Україні і разом до перемоги!
На позачерговій сесії Одеської міської ради восьмого скликання депутати одностайно проголосували за це звернення. До цієї ініціативи долучаться й інші міста Одеської області, а також обласна рада.
Одеська міська рада цілково підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Одеської міської територіальної громади звертаємось до міст-побратимів та міст-партнерів з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами Ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Слава Україні!
План перемоги складається з п'яти пунктів: геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. У першому йдеться про запрошення України в НАТО, що, за словами глави держави, може стати фундаментальним фактом для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Другий пункт – це оборона. Йдеться про незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Володимир Зеленський зазначив, що є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати необхідну силу українських воїнів. У третьому пункті йдеться про стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт має на меті розширити стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі, українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО.
Український народ у такий важкий період своєї історії згуртований і об'єднаний в своєму бажанні відстояти незалежність та суверенітет, право на свободу і захист традицій. Президентом України Володимиром Зеленським представлений план перемоги у Верховній Раді України, США, Європейському Союзі та українським партнерам у всьому світі, який передбачає рішучі кроки, що мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже 11 років. Це не тільки план перемоги для України, а й план надійної стабільності для інших країн Європи.
План перемоги – це результат роботи команди президента та міжнародних друзів. Над його розробкою працювали і продовжують реалізовувати, у тому числі військові та дипломати. Цей план є містком до проведення другого саміту миру, який має поставити крапку у війні. Наталя Гаврилова для програми новин.
У паромному пункті пропуску Орлівка одеситка намагалась дати хабар прикордоннику. Під час перевірки документів у пасажирів автобусу інспектор прикордонного контролю виявив у 54-річної жительки Одеси водійські документи її чоловіка. З її слів, останній перебуває за кордоном. Ретельно вивчивши їх, прикордонники виявили ознаки підробки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Аби документи не вилучали, співвітчизниця спробувала надати хабар у розмірі $300 США. Але військовослужбовець попередив, що вона вчиняє злочин, та відмовився. На цьому жінка не зупинилась. Під час співбесіди вона знову намагалась підкупити охоронця державного кордону.
На цей раз незаконна дія була зафіксована, а на адресу підрозділу Національної поліції направлено повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Державна прикордонна служба України має нульову толерантність до корупції, тому закликаємо не намагатись вчиняти неправомірні дії, пов'язані з нею. 25 жовтня світ відзначає День військового капелана, професії, яка є не лише духовною, але й стратегічною опорою наших захисників. Капелани підтримують воїнів на передовій, допомагаючи їм долати важкі моменти та зберігати віру навіть у найскладніші часи. Хто вони – духовні наставники української армії, і яку роль відіграють у житті військових? Докладніше дивіться далі. 25 жовтня Україна разом зі світовою спільнотою відзначає День військового капелана – свято, яке вшановує тих, хто поруч із військовими не тільки в битвах, але й на духовному фронті. У складні часи, коли життя кожного дня висить на волосині, капелани стають для солдатів символом надії, моральної підтримки та віри. Їхня роль є незамінною, а їхній вплив на військових не можна переоцінити. Військовий капелан – це священнослужитель, який супроводжує військові підрозділи та надає духовну, моральну і психологічну підтримку. Вони належать до різних релігійних конфесій, таких як православ'я, греко-католицизм, протестантизм, і надають допомогу всім військовим незалежно від їхнього віросповідання чи релігійних переконань. Команда Ізмаїльського телебачення зустрілася з військовим капеланом Сергієм Дяченко, аби дізнатися про тонкощі роботи капелана в військовий час.
Спрямована праця капелана на те, щоб зміцнити кожну особу духовно. Тому що якщо людина буде, або військовий захисник буде міцний духом, він буде правильно реагувати в критичних ситуаціях під час бойових дій, і тоді буде найкраще виконувати завдання. І також надалі супроводжується духовне богослужіння або духовну потребу людини, особового складу. Віросповідання може бути різне, як християнське, юдейське, мусульманське, таке інше. Тобто капелан в військових частинах, він є нейтральною духовною людиною, деномінаційно, але він служить всім для того, щоб підтримати як духовно, так і душевно, психологічно кожну особу.
Капелани перебувають разом із військовими на передовій, у тилу та на навчальних базах. Вони проводять богослужіння, молебні, сповіді та обряди, однак їхня місія виходить далеко за межі суто релігійних функцій.
Також є робота, проводиться з батьками, з офіцерами, Для того, щоб підтримати в правильному стані особовий склад. Хрещення, сповідь теж проводиться з особовим складом. На жаль, сьогодні в країні війна, капелани теж проводять поховання загиблих наших героїв і бесіди з рідними загиблого для того, щоб підтримати рідних та близьких в скрутні часи.
Капелани підтримують воїнів у важкі моменти, допомагають справлятися зі страхами та втратами, надають моральну опору тим, хто опинився в гущі бойових дій.
Ті особи, що стають на шлях, на дорогу служіння капеланства, вони подібно до Ісуса Христа, вони не будують свою кар'єру або своє особисте життя, але вони пожертвували своїм життям, можливо, якимось бізнесом, хто як, і вони служать там, де гаряче, там, де найспекотніше, не тільки в своїх храмах або в своїх приходах, але біля захисників, там, де найбільша потреба духовна, психологічна, моральна підтримка захисників наших, для того, щоб була перемога, і ми побачили квітучу нашу рідну Україну.
Служба військових капеланів в Україні є частиною офіційної структури Збройних сил України. Вона була формалізована в 2021 році, і відтоді капелани є невід'ємною частиною кожної військової бригади. Капелани працюють під егідою Міністерства оборони, і їхня діяльність регулюється відповідними законодавчими актами.
У нас є Асоціація професійних капеланів України, де є головний президент цієї організації. Він також є духовною особою, де узгоджує питання організаційні по різним напрямках, тобто хто чим займається, в якому напрямку йде служити на Сході, наприклад. І якось, якщо виникає питання з нашого боку звичайних капеланів, тобто ми звертаємось за роз'ясненням або за духовною, душевною допомогою для того, щоб якось вирішувати, узагальнити це питання. Наприклад, є різні інструкції, законопроекти, і керівництво організації капеланської вирішує це питання, потім на з'їздах, конференціях це роз'яснюється.
Капеланська служба в Україні є міжконфесійною, що дозволяє охопити якомога більше військовослужбовців. Капелани мають можливість працювати як представники різних конфесій, але їхня діяльність об'єднується однією метою – надання підтримки солдатам у критичні моменти їхнього життя.
Так, стикнулися з тим, що багато осіб навіть позиціонували себе як атеїстами, тому що на протязі свого життя до того стану, як вони стикнулися або побачили смерть в обличчя, вони Були зневірені, або вони були так навчені. Але коли дивляться смерті в обличчя, вони розуміють, що дійсно треба щось вирішувати і бути готовим на все. Тому що дуже тяжко може повернутися зворотньо в своє життя. І, знаєте, якщо ми не віримо, то ми по-іншому тоді розуміємо, як далі бути. А якщо ми повіримо, то ми збагачимось, і одного разу людина, незалежно від того, віри або не віри, вона має зустрітися зі своїм Творцем. Тому краще повірити і бути з Богом, чим ігнорувати і втрачати все це.
У важких умовах бойових дій, коли щоденні втрати стають реальністю, військові часто стикаються з великим психологічним і моральним тиском. Саме тут роль капелана стає ключовою. Вони допомагають військовослужбовцям долати страх, зневіру та втрати, зміцнюючи їхню віру в перемогу та надаючи впевненість у завтрашньому дні.
Ми маємо споживу і в мирний час завжди ми підтримуємо себе духовним хлібом, тобто Словом Божим, молитвою, спілкування один з одним з братами та сестрами або побратимами капеланами, що підбадьоримо один одному одно, і таким чином ми можемо далі рухатись в різних суспільствах капеланських. Десь ми маємо раз на рік конференції капеланські або спілкування в чатах різних, де підбадьоримо, підтримуємо, молимось один за одного, і таким образом ми підтримуємо один одного.
Капелани також виступають своєрідними медіаторами у військових колективах, допомагаючи уникати конфліктів і напруги. Вони підтримують солдатів у важкі моменти, надають можливість поговорити про особисті переживання, що зменшує ризики депресії та емоційного вигорання серед військових.
Іде бесіди. Потім, коли, якщо сталися якісь втрати побратимів, дуже прикро, але йде співбесіда з групою осіб або з іншими людьми, що мають потребу в цьому. Ось, якщо потрібно, долучаються психологи. Ось, може, по домовленості надається, може, декілька днів, якщо дуже скрутний стан, відпустки, для того, щоб людина відійшла від стресу і мала, ну, правильний стан, так би мовити, щоб надалі виконати бойове завдання.
Багато капеланів також долучаються до організації допомоги для родин загиблих або поранених військових. Вони допомагають у похованні загиблих, надають підтримку їхнім родинам та допомагають у подоланні наслідків бойових дій. Робота капеланів не позбавлена викликів. Вони працюють у складних умовах, стикаються з небезпекою та емоційними перевантаженнями. Однак більшість з них зазначають, що саме віра та покликання допомагають їм продовжувати своє служіння.
Ми знаємо, як і в сім'ї, батьки можуть про багато що говорити, але особистий приклад, тому що особовий склад вони спостерігають Набагато більше, ніж за словами капелана. І вони бачать, як капелан поводиться в скрутних обставинах. І вони як прочитують як книгу капелана, і вони розуміють, що ця людина по-справжньому є з Богом, і варто брати приклад, наслідувати для того, щоб правильно діяти. Коли хлопці в військових частинах, вони налаштовані, вони розуміють, де вони знаходяться, які завдання настають, але вони ті, що серйозно відносяться до свого стану духовного, розуміючи, що попереду очікує їх, і вони виконують поради, коли йде бесіди, коли йде година, капеланська година, наприклад, за статутом кожного тижня в військових частинах має відбуватися капеланська година, де збудовується заздалегідь, готується особа, зміцняється духом в молитві, в бесіді. І тоді, коли вже знаходиться на завдання десь, тоді набагато легше.
У майбутньому роль військових капеланів, ймовірно, тільки зростатиме. Після військових дій перед ними стоятиме нове завдання – допомагати солдатам повертатися до мирного життя, реабілітуватися після пережитого і знову знаходити себе у мирному суспільстві.
Вважаю, що віра в Бога потрібна всім. Від президента до новонародження, незалежно від того, це керівник країни або учень, студент, керівник підприємства або закладу. Люба людина, що вирішить побудувати своє життя на підставі Божого Слова, правильного фундаменту, то вона буде мати успіх у своєму житті. В цьому можна подивитися, наприклад, багатьох країн за останні 200 років, якщо взяти в Європі, в інших країнах, то ми бачимо, що люди, суспільство, громади, країни піднялись від жахливого стану до квітучого стану за декілька років, тому що вони покладались на Бога.
День військового капелана – це можливість вшанувати тих, хто стоїть на духовному фронті разом із нашими воїнами. Їхня незламна віра, відданість справі та здатність підтримувати у найтяжчі моменти роблять капеланів важливою частиною української армії. Вони – символ духовної сили нації, що допомагає нашим захисникам боротися за свободу і незалежність України.
Покладатися на зброю ми не можемо, покладатися на щось інше, на іншу допомогу, там партнерів, ми дякуємо за них, але як ніколи нам потрібно особисте Боже втручання, і тоді ми побачимо справжнє Боже благословіння, таку реальну перемогу. І всі засвідчать тоді, що дійсно Господь в скрутні часи, Він нам допоміг, і Україна звільнена, перемога є в наявності. Дякую всім захисникам, всім батькам, братам та сестрам, але ми кожен можемо наблизити перемогу, звершуючи молитву за наших захисників. Кожного дня споживаючи Боже Слово як духовний хліб, зміцняючи себе, Ми наближаємо перемогу, ми стаємо незламними завдяки Господу Богу. Хочу підбадьорити священнослужителів, що звершують молитву в приходах, церквах, молитовних будинках. Надалі не опускати рук, але звершити ще більше молитов для того, щоб Господь допоміг нашим захисникам. І стоїмо всі в вірі, що одного разу ми побачимо перемогу, що Господь звершить в нашій ненькій Україні. Дякую всім.
Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин. За 10 тисяч доларів до сусідньої Молдови на Одещині прикордонники затримали чотирьох пособників та їх горе пасажирів. Неподалік одного з населених пунктів Роздільнянського району охоронці держрубежу зупинили два легковики, які слідували в напрямку кордону. Квартет ділків, двоє водіїв та двійка їх пособників-спостерігачів намагались незаконно переправити через придністровський сегмент українсько-молдовського кордону чотирьох чоловіків призивного віку. Пасажирами виявились жителі Дніпропетровщини та Одещини, які попередньо звернулись за допомогою до адміна одного з месенджерів. Останній пообіцяв за 10 тисяч доларів США з кожного організувати безперешкодний проїзд через кордон. Аби поїздка відбулася, чоловіки прибули до визначеного місця збору та звідти вирушили в напрямку держрубежу. Однак маршрут тривав недовго. Водіїв та їх пособників затримали. Автомобілі та предмети, що мають причетність до протиправної діяльності, вилучили. Оскільки в діях ділків вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», щодо них направлено повідомлення до Нацполіції. На всіх утікачів складено протоколи про адмінправопорушення за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справу скеровано до суду. 23 жовтня на центральному стадіоні відбулось відкриття «Спартакіади 2024-2025» з метою пропаганди здорового способу життя та популяризації спорту серед молодшого покоління. Подробиці дивіться далі.
23 жовтня на центральному стадіоні відбулося відкриття «Спартакіади 2024-2025» серед 13 шкіл міста. Метою змагань є підтримка спортивного духу під час військової агресії, пропаганда здорового способу життя та популяризація спорту серед молодшого покоління. Цього року участь у спортивних змаганнях брали 130 учасників.
Спортивні змагання в рамках спартакіади школярів 2024-2025 навчального року. Цей захід у нас проводиться щорічно, і у цьому році в Ізмаїльській міській територіальній громаді будуть проводитися змагання в рамках спартакіади з 5 видів спорту. Вони розраховані на цілий навчальний рік, на 24-25 до кінця навчального року. Сьогодні у нас змагання з легкої атлетики В змаганнях беруть участь 13 закладів загальної середньої освіти міста Ізмаїл. Спартакіада проводиться з метою підтримки спортивного духу, так скажемо, під час військової агресії Росії, а також з метою виявлення найкращих спортсменів в різних спортивних змаганнях. А також для того, щоб спортивна масова робота у місті Ізмаїл, як і завжди, залишалася на дуже високому рівні.
На початку спартакіади учасники змагалися в стрибках у довжину, де багато з них показали вражаючі результати. Далі відбулися забіги на дистанціях 60, 200 та 600 метрів, які продемонстрували швидкість і витривалість юних спортсменів. Останнім етапом стала змішана естафета, що об'єднала зусилля дівчат та хлопців у команді. Емоції вболівальників і спортсменів були на межі. Кожна команда боролася за перемогу. По закінченню змагань ми поспілкувалися з учасниками, які відзначили важливість спортивних заходів навіть у складний для країни час.
Ми представники 9-ї гімназії міста Ізмаїл. Сьогодні ми будемо бігати 60, 800, 100 та 200 метрів та естафету. Йшли за перемогою.
Я представник 9-ї гімназії Олександр Парубський. Я прийшов сюди, щоб здобути перемогу і порадувати свою бабусю.
Атмосфера змагань була напруженою та емоційною. Спортсмени викладалися на повну, а вболівальники безперервно підтримували своїх фаворитів. Це ще раз доводить, що спортивні традиції міста продовжують жити, розвиватися і перетворюватися у спортивні досягнення вже нових поколінь. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 60 копійок. Євро можна придбати за 44 гривні 60 копійок, продати за 45 гривень 15 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 29 жовтня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 17-19 градусів з позначкою плюс. В Одесі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. Вітер східний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Завершуємо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.